Поблизу Каштанового скверу прикордонники відкрили виставку під назвою «Нескорений південь». В експозиції представлено тридцять три світлини. Кожна з них відображає особливу історію з життя наших захисників.
Ми хочемо показати цими фотографіями наші будні е, та ті умови, в яких прикордонники захищають, боронять нашу землю, який вклад вони роблять для того, щоб ми перемогли. І ми вирішили показати фотографії е, простого військового, який в окопі захищає і на телефон сфотографував деякі речі, які дійсно нашим громадянам буде цікаво побачити.
На одній із світлин можна побачити і автора знаменитої фрази про напрям для російського корабля, яка прозвучала на острові Зміїному та стала символом незламності і відваги наших героїв у цій війні. Автор виставки розповідає і про дві світлини, які дуже схожі, однак зроблені з різницею в три місяці пекла.
Ми бачимо зараз здесь дві фотографії, які зроблені з інтервалом три місяці. Ця фотографія – це прикордонники, які виїжджали захищати під Донецьк Мар'їнку. А ця фотографія вже через три місяці, які повернулися. Так, у нас є і загиблі хлопці, і ви бачите, які втомлені наші прикордонники повертаються з передових рубежів.
Чимало перехожих зупиняються, аби подивитися фотографії наших військових. Кажуть, вдячні авторам за таку фотовиставку, адже вона підштовхує до усвідомлення того, чим платять наші захисники за мирне життя кожного українця.
Усміхнула мене а, картинка, не картинка, а фото з дитиною, бо там малятка гарненькі. А так, ну, кожна, кожна прекрасна. Щось, щось показує наш краєвид, наші краєвиди, щось показує наших військових. Ну, все прекрасне і страшне одночасно.
Фотовиставку «Нескорений південь» вже презентували в Одесі. Надалі планують тур ще багатьма містами України. Роблять це для того, щоб українці знали, хто саме та якою ціною стоїть на захисті нашої свободи. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».